В ефірі Лайв студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю до таких новин. Сьогодні, 9 жовтня, колегія суддів Вищого антикорупційного суду під час підготовчого розгляду ухвалила рішення про закриття справи «Роттердам Плюс» через закінчення строку досудового розслідування. Про це повідомили в спеціалізованій антикорупційній прокуратурі. Прокурор планує оскаржити це рішення. «Роттердам Плюс» – це формула, яка працювала в Україні з травня 2016 року по липень 2019-го. Її запровадила Нацкомісія з регулювання енергетики та комунальних послуг як схему розрахунку вартості вугілля для ТЕС. Формула визначала кінцеву ціну на електроенергію. Як повідомляли в Національному антикорупційному бюро, в формулу було закладено витрати, яких насправді не існувало. Йдеться про транспортування вугілля в Україну з порту в Роттердамі, Нідерланди. Унаслідок цього у 2016-2017 роках кінцеві споживачі переплатили понад 19 мільярдів гривень, а протягом 2018-2019 років понад 20 мільярдів гривень. Більше розпитаємо в спікера, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Олексій Якубін, кандидат політичних наук. Олексій, вітаю вас. Вдячна, що ви з нами.
Вітаю, дуже дякую, як завжди, за запрошення.
Справу то закривали, то відкривали знову. І от поки що немає логічного її завершення. На вашу думку, коли справа вийшла з юридичної вже в політичну площину?
Ну, мені здається, що насправді політична площина там була з самого початку, тому що, помітьте, коли навіть цю справу певний час не відкривали, це багато в чому тоді пов'язувалось з тим, що ця формула «Роттердам Плюс», тут дуже важливо розуміти, хто були ключові вигодоотримувачі від неї. Так? Тобто це ряд приватних компаній, в тому числі компанії деяких українських олігархів, того ж пана, наприклад, Ахметова. Да? І саме через це тоді на початках, з самого початку, спершу цю формулу взагалі не бралися розслідувати. Я вам більше хочу сказати, до 19-го року були проблеми, пов'язані з навіть встановленням питання експертизи по цій формулі, тобто частина відповідних профільних організацій просто не бралась за те, щоб впроваджувати відповідні експертизи. Тобто ці суми, про які ми зараз з вами говоримо, тобто Якщо в цілому це близько в районі 40 мільярдів гривень, тобто ці суми були встановлені лише після 2019 року, і то спершу частина була суми встановлена з 16-го там по 17 роки, а потім лише решта була довстановлена. Да? І разом це справді становило близько оці 40 мільярдів. Тобто, по суті, справа почала розслідуватись як така лише після зміни президента України, тобто коли до влади прийшов Володимир Зеленський, і це тоді дозволило почати, тобто політичні, по суті, зміна політичної ситуації дозволила почати, по суті, розгляд цієї справи, з'явилися експертизи і так далі. Тобто я просто нагадаю нашим глядачам, в чому тут ключова ситуація. Справа в тім, що виходить, що в межах цієї формули була закладена така ідея, що вугілля, яке насправді було українським вугіллям, буцімто купувалося в Нідерландах і доставлялося звідти в Україну. Але це відбувалося лише на папері, тобто в межах формули. В реальності ніхто вугілля з Нідерландів, звісно, не доставляв, але платили ми за нього, а тут мається на увазі і оптові споживачі електроенергії, які купували цю електроенергію, буцімто це вугілля доставлялось в Україну. І оця різниця, да, там спершу 20 мільярдів за перші роки існування, потім до 19-го року цієї формули вже 40 мільярдів, вона і виникла з того, що, по суті, споживачі, які платили, оптові споживачі з електроенергії, вони платили якби за повітря, якого в реальності не було. Тобто ніякої доставки цього вугілля не було, а використовувалось українське вугілля, але за ціною доставки вугілля з Нідерландів. І от навколо цього і виникла ключова колотнеча. Хто був ключовим вигодоотримувачем від цієї, скажімо так, формули, так? Тобто я хочу нагадати, що тоді, коли вона запроваджувалась, багато в чому обґрунтовувалось її запровадження тим, що прив'язка до світових цін на енергоносії убезпечить, скажімо так, наш енергетичний ринок і так далі. Але, ну, це дуже дискусійний момент, тому що є прямі заборони українського законодавства, наприклад, сплачувати за ті послуги, які не були надані, а в даному випадку, ну, доставки як такої в Україну цього вугілля справді не було.
От ви згадали про тих, хто отримував вигоду з цієї формули. А що по справі? Хто у справі серед обвинувачених?
Ну, серед обвинувачених, в першу чергу, там є люди, які тоді займалися в Національній комісії з питань регулювання енергетики, пан Вовк і інші, вони безпосередньо тоді по справах звинувачувалися, як ті, хто прийняв цю формулу, і вони проходили по цій справі. До речі, відповідно, згідно цієї справи, тоді накладалися і арешт на їх майно і так далі. Наскільки я розумію, зараз по цьому рішенню Вищого антикорупційного суду, в принципі, справа вважається як така, що ну, дозволяє тепер їм користуватися своїм майном. Але насправді я не виключаю, що все ж таки далі ми побачимо повернення до цієї справи, тому що спеціалізована антикорупційна прокуратура і прокурор не просто так про це говорять. І взагалі ця справа, от ми маємо теж розуміти її закриття зараз без того, щоб нарешті провести судове розслідування, тобто сам по собі судовий процес, тому що помітьте, що тут використовуються, ну, такі аргументації більшою мірою до того, що там недотриманий час до судового розслідування і так далі, а самого судового процесу по факту так ми поки що і не побачили. А тут якраз дуже важливо, щоб він відбувся. Тобто я думаю, що все ж таки, зважаючи на ту ситуацію і політичну, в якій ми зараз знаходимося, ну, багато в чому і антикорупційні органи, і влада будуть зацікавлені в тому, щоб все ж таки організувати принаймні судовий процес з цього приводу, да? Тобто, щоб ми принаймні могли побачити змагальність сторін, тому що я нагадаю, що навіть після останнього візиту Зеленського до Сполучених Штатів Америки там активно обговорювалася тема боротьби з корупцією, і взагалі економічні залучення навіть американських інвестицій, те, що обговорювалося там в Нью-Йорку, наприклад, за участю Зеленського і очільника від Офісу президента Шаурми, який займається якраз питаннями економічних залучень інвестицій в Україні, все це прив'язувалось до боротьби з корупцією, так само, як і надання подальшої допомоги Україні по питанням, пов'язаних, ну, з не лише військовою допомогою, але й з військовою напряму до бюджету. А ця справа, вона, скажімо так, була одним з таких дуже яскравих моментів рішень, які приймалися, скажімо так, в інтересах окремих груп осіб, олігархів, ну, а не в інтересах українського народу.
В спеціалізованій антикорупційній прокуратурі вже сказали, що підуть до апеляції, так просто не залишать, будуть оскаржувати це рішення. Ваша думка, якої долі чекати?
Дивіться, я думаю, що, скоріш за все, справу продовжать. Інша справа, що тут є питання часу, так, тому що вже і так достатньо багато часу було витрачено на те, щоб просто навіть наблизитись до цього етапу, коли ця справа розглядалася до суду, в суді. От я ще раз про цей момент нагадаю. Тобто, я думаю, що справу знов поновлять, але знов буде витрачатися час. До речі, багато в чому тут ще зіграла свою роль, чому справа от тільки зараз, да, ми бачимо, так, знов починаємо до неї підбиратися, зіграла ситуація зі спеціалізованою антикорупційною прокуратурою, тому що я нагадаю, що довгий час там не було очільника, і це впливало безпосередньо на те, як спеціалізована антикорупційна прокуратура могла з цього приводу приймати рішення. Тепер є очільник, тому я все ж таки думаю, що дійдуть до суду. І тут, знаєте, як ДТЕК, так і всі залучені сторони, як на мене, вони навпаки можуть бути більшою мірою навіть зацікавлені в тому, що все ж таки вся ця історія пройшла через суд. Тому що для них це, якщо суд визнає, зрештою, що там не було порушень, чудово. Якщо суд визнає, що були порушення, то тоді ці кошти мають теж бути повернені, зрозуміло, державі України і використані. А я думаю, погодьтеся, що в такий складний момент, як зараз, мені здається, що це було просто, ну, колосальним плюсом для нас.
Олексій, дуже дякую за вашу думку. Дякую, що знайшли час, приділили для нашої лайв-студії. Олексій Якубін був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.